Добрий день, шановні учні! Тема нашого уроку – рок-музика, рок-н-рол. Сьогодні розучимо пісню «Аркан», музика Руслани Лижичка, слова Олександра Ксенофонтова. Поп-музика часто говорить вам, що все гаразд, тоді як рок-музика застерігає, що щось не так, але ви можете змінити це. У середині минулого століття у музичному середовищі Америки виникло явище масової культури, яке формувало й донині формує смаки молоді багатьох країн світу. Це рок-музика. До визначальних ознак рок-музики належить підкреслення метра шляхом інтенсивного акцентування сильної долі такту, застосування електронного підсилення звучання, підвищена експресія вокального та інструментального інтонування. Головна увага в рок-музиці приділяється виконавській інтерпретації твору. У рок-музиці на передній план висувається чіткий динамічний ритм, що підкреслює її гучність і стає важливим засобом виразності. Специфічним є склад інструментів цих вокально-інструментальних ансамблів, електромузичні інструменти, електрогітари та ударні. Рок-музику можна поділити на багато течій і напрямів. Одним із них є рок-н-рол, від, лат... від англійського «крутитися», «гойдатися». Це насамперед танцювальна музика. У рок-н-ролі основну роль відіграє електрогітара, на якій зазвичай виконують сольні партії. Вокал дуже напористий і енергійний, а поведінка виконавців на сцені вільна й невимушена. Королем і найкращим виконавцем рок-н-ролу вважається американський співак Елвіс Преслі. Зараз послухаємо музичну композицію в виконанні Елвіса Преслі.
Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take over my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Well, do anything that you want to do. But uh, uh, honey, lay off of them shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but take over my blue suede shoes. Let's go, cat. Oh, walk the dog.
Well, you can burn my house, steal my car, drink my liquor from an old fruit jar. Well, do anything that you wanna do. But, uh, uh, honey, lay off of my shoes and don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but lay off of my blue suede shoes. Rock it! Well, it's a one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, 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 but don't you step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but stay off of my blue suede shoe. Well, it's blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Yeah, blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. Well, you can do anything but stay home for my blue suede shoes.
Так, такий фрагмент прослухали. Е, яка роль ритму, мелодії в рок-н-рольних композиціях, як ви гадаєте? Охарактеризуйте манеру вокального виконання, порівняйте його з академічним і джазовим вокалом. Елвіс Преслі, роки життя тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, король рок-н-ролу і, певно, найепатажніша фігура в шоу-бізнесі двадцятого століття. Йому вдалося здійснити велику американську мрію. Хлопець, який народився у бідній родині, став мільйонером. У його особистості поєдналися яскравий талант, виняткова працездатність і неймовірне везіння. Елвіс був усебічно обдарованою людиною, співаком, аранжувальником, актором і спортсменом. Творча спадщина Елвіса Преслі величезна. Він випустив у С Ш А близько п'ятдесяти великих платівок, знявся в понад тридцяти кінофільмах і досі виходять диски з його записами. Про Елвіса написано сотні книжок і тисячі статей. У світі продано більш ніж мільярд платівок, вініл і компакт-дисків. У Преслі найбільше, ніж у будь-кого у світі пісень – сто сорок дев'ять, що потрапляли в гарячу сотню хіт-параду Білборд. Із них вісімнадцять посідали перші місця. сто п'ятдесят альбомів Преслі досягли золотого, платинового або мультиплатинового статусу. З них десять посіли перші місця в хіт-парадах С Ш А.
За життя Преслі отримав три музичні нагороди Американської академії звукозапису, Греммі. Дізнайтеся більше про музеї короля рок-н-ролу у світі. Чи є такі зібрання в Україні? Стихія рок-культури з її культом свободи захоплювала і продовжує захоплювати молодь усього світу. Рок є міжнародним явищем. У різних куточках світу існує велика кількість рок-гуртів. Серед яскравих представників Бітлз, Ролінг Стоун, Квін, Машина часу, Арсенал, Акваріум, Кіно, ВВ, Океан Ельзи, Плач Єремії, Скрябін, Друга ріка та інші. Розмірковують над сенсом життя. А світ вертеп, кажу я з гіркотою. Цей світ вертеп, і що найважче – залишатися у нім самим собою. Це слова з пісні гурту «Плач Єремії». Усвідомлюють свою роль і можливості. Можу мінімум, вірю в максимум. Життя триває, життя тримає, життя минає і накриває. Онука з її пісні. Висловлюють чітку впевненість у кращу долю. Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре, настане наш час. Святослав Вакарчук, пісня «Все буде добре». Зараз прослухаємо фрагмент пісні «Все буде добре» Святослава Вакарчука.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все Добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні, все далі, й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Так, такий фрагмент прослухали пісню «Все буде добре» Святослава Вакарчука. Зверніть увагу на характерні особливості рок-музики, ритм, вокальне та інструментальне інтонування тощо. Проаналізуйте сольні партії музичних інструментів в рок-музиці. Порівняйте рок-музику із джазом. Найжорстокіший і дуже гучний за звучанням технічно-віртуозний напрям у рок-музиці – хард-рок, від англійського «жорсткий, важкий рок». Творцями хард-року вважають британський гурт Led Zeppelin, Deep Purple. Провідним представником психоделічного року є гурт Pink Floyd. Музиканти гурту пізніше заснували стиль неземної космічної музики – Space Rock. Такий напрям, як панк-рок, різко протиставляє себе традиційному року. Він став своєрідною насмішкою, викликом музиці загалом і рок-музиці зокрема. Окрім згаданих, існує ще багато різновидів рок-музики. Рок із часом виявив надзвичайну здатність поглинати різноманітні музичні напрями і течії, не соромлячись відвертих запозичень. Спроби поєднати рок і класичну музику привели до появи арт-року. Вплив класики відчутний у композиціях завдяки використанню оркестровки, мелодій і форм симфонічної та камерної музики.
Взаємодія року та академічної музики відбувається через безпосереднє виконання рок-музикантами класичної музики, через спільне музикування представників академічного напряму та року, виконання симфонічними оркестрами рок-композицій. Зараз вашій увазі фрагмент музичного твору «Політ джміля» Миколи Римського-Корсакова у виконанні рок-гурту «Мамо, Вар, важкий рок». Так. І послухаємо «Політ джміля» у виконанні симфонічного оркестру. Порівняємо.
Порівняйте два варіанти виконання п'єси. Порівняйте тембр, регістр, динаміку. На якому музичному інструменті виконується мелодія в оригіналі, а на якому в рок-версії. Як змінюється образ джмеля в інтерпретації рок-музикантів? У багатьох країнах світу організовують рок-фестивалі, які сприяють популяризації сучасної музичної творчості. В Україні також набули поширення рок-фести, спрямовані на підтримку національної молодіжної культури. Найстаріший вітчизняний рок-фестиваль «Тарас Бульба», що проводиться в місті Дубно. За роком заснування він є ровесником незалежності України. Фестивальний живий Бульба з'являвся під мурами старовинного замку, щоб привітати публіку. Це образ справжнього українця-козака і рокера водночас. Ви можете дізнатися більше про фестиваль на офіційному сайті. Для цього треба вам сканувати ось цей ку ар-код через ваш телефон. Роздивіться логотипи українських фестивалів. Чи відповідають шрифти образам, що їх створює рок-музика? Дізнайтесь про місце проведення цих та інших фестивалів рок-музики в Україні. Це за бажанням. Сьогодні ми з вами знайомимось з піснею «Аркан». Музика Руслани Лижичко, слова Олександра Ксенофонтова.
Більше, більше, руки над головою, більше! То є найкращий ритм у світі. Танцюємо гей, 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 гей! За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Кажуть, земля без крил, а вона жива. Кажуть, що гори пил, а вони співа. Кажуть, шкодуй себе, а я просто неба. Ти
І спокій всім, а мені не треба. Важливо світ змінити, так знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали вколо, гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене квіти. Кажуть, мільйони сонць, а воно одне, кажуть, безмежна ніч, а вона мене, кажуть, любов це сон, не шукай даремно, кажуть, її нема, але все дарма. Важливо світ змінити, так знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали вколо, гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене. Вже. Місяць за горою, хмари над водою, за вітрами сонце, зорі за віконцем, за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене квіти. Бачу вас! Каже, шкодуй себе, над горами ніч, кажуть, любов мине, ти її не клич, кажуть, забудь, але я прийду до тебе поза часи віти, наче зірка з неба. За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть квіти. За зірками буде вітер, заплету їх у вінок, будуть мене. Я прийду до тебе, наче зірка з неба. Зі мною, зі мною, зі мною!
Це була пісня Руслани Лижичко, пісня "Аркан". Зараз, перед тим, як почнемо її розучувати, виконаємо гімнастику для очей. Повторюйте за героєм на екрані.
Продовжуємо урок і розучимо пісню "Аркан" слова. Гей, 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 за весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. Такий заспів, приспів. Кажуть, земля без крил, а вона жива. Кажуть, що гори пил, а вони співа. Кажуть, шкодуй себе, а я просто неба. Тиша і спокій всім, а мені не тре. Заспів. Можливо світ змінити. Так, знаю, гей, гей, нам танок не зупинити цей. Там за обрієм, де зорі стали вколо, гей, гей, я запалю ціле небо, цілий всесвіт полум'ям очей. І приспів. Тоді другий куплет. Кажуть, мільйони сонць, а воно одне. Кажуть, безмежна ніч, а вона мине. Кажуть, любов – це сон, не шукай даремно. Кажуть, її нема, але все дарма. І знову заспів і приспів. Місяць за горою, хмари над водою, за вітрами сонце, зори за віконцем. За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть в мене квіти. І третій куплет. Кажуть, шкодуй себе, над горами ніч. Кажуть, любов мене, ти її не клич. Кажуть, забудь, але я прийду до тебе, поза часи й вітри, наче зірка з неба. І приспів. Подумайте над текстом рок-твору, яку ідею він утілює. Взагалі, що таке аркан? Давайте познайомимось, чому називається пісня "Аркан".
Аркан – це старовинний український чоловічий танець, поширений у західних областях України. Його танцюють зімкнутим колом або півколом із сокирами в руках. Поміркуйте, як потрібно виконувати пісню, щоб відтворити відповідний характер цього танцю – запальний, активний, бадьорий. Створіть ритмічний супровід до пісні. Зараз ви натискаєте на паузу це відео, ставите і переходите в описі на посилання на цю пісню, де буде плюс для розучування, і декілька разів виконуєте, а ми не зупиняємось і продовжуємо. І зараз знайомимось з мистецькою скарбничкою. Що ж таке рок-музика? Рок-музика – це узагальнена назва напряму музики, для якої характерні підвищена експресія, вокального та інструментального інтонування, чіткий динамічний ритм, використання електромузичних інструментів. Рок-н-рол перекладається як крутитися, гойдатися. Популярна танцювальна музика, що виникла у середині двадцятого століття у С Ш А. Риси її – запальний характер, чіткий ритм, швидкий темп, розкутість виконання. Ну і узагальнюємо вивчене на сьогоднішньому уроці. Назвіть загальні ознаки рок-музики. Чи можливі поєднання року і класичної музики? Наведіть приклади. Поміркуйте, яку пісню з репертуару українських рок-гуртів ви б обрали для виконання на міжшкільному пісенному фестивалі. І завдання творче за бажанням. Доберіть матеріали для створення і наповнення блогу, орієнтовна назва якому «Напрями рок-музики» або «Українська рок-музика сьогодні». Ну і закінчимо урок тим, що ви обираєте для себе знак плюс, мінус або цікаво. Якщо ви обираєте за свою роботу на уроці плюс, все тобі сподобалось на уроці, здалось цікавим і корисним. Якщо обираєте мінус, то не сподобалось, здавалось важким, незрозумілим та нудним. І якщо обираєте знак питання, факти, про які дізналась на уроці, і хотілося б іще дізнатися чогось побільше. Ну, а я думаю, що всім все сподобалось, всі на уроки гарно працювали, були ви великі молодці. Ну, а на цьому урок закінчуємо. До побачення, до нових зустрічей!